Кто в этот раз? Гог. Гог, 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 Гог.
Воду, коромисло гнеться, а зять на порозі, як дурний, сміється. Неси скоріш воду, бо нічим умиться. Гупаєш ногами, аж гидко подивиться. Як принесеш воду, іди рубать дрова, щоби на вечерю пляшка вже готова. Мамо ж моя, мамо, зовуть тебе Настя, поший собі торбу, вона тобі здасться. Як будеш ходити від хати до хати, не кажи нікому, що ти наша мати. Доньки ж мої доньки, доньки молоденькі, чом ви ще не поздихали, як були маленькі?
Ебать, миллион просмотров и миллион долларов, ебать.
Старий, давайте ще щось з'їбіть.
Давай ще.
Давай дальше, ще там ще.
Звезда Ютуба.